З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Чоловік поскаржився друзям, що його бісить, коли я починаю метушитися. Метушитися – це в його розумінні, коли я у вихідний день починаю прибиратися, готувати, прати і таке інше. Каже, ось що вона носиться, саме якось прибереться. Як же я скипіла після цієї фрази. Ок, наступними вихідними не стала метушитися, і це шок. Виявляється, нічого саме не прибирається. Йому потрібна чиста білизна до нового тижня. Чашки закінчилися чисті, та й щось брудне на підлозі, і хочеться домашньої їжі. Почав підходити, питати: ой, а як би мені джинси випрати? Накричала на нього за два рази відразу. Сказала, якщо щось не влаштовує, нехай замовляє клінінг, викликає свою маму чи метушиться сам. Прийшов чоловік із роботи, радісний весь такий, схвильований, кричить з порога: «Кохана, збирайся, тільки швидко, зараз у магазин підемо». Поки збиралася, уявила нові туфлі або сережки, або сукню, про яку вчора йому розповідала. Зібралася як метеор. Питаю, а в який магазин ідемо? На що він відповів, як у який? Звісно ж, за продуктами, до супермаркету. Такого облому в моєму житті ще не було, і не образишся навіть, адже не збрехав. Новоспечений чоловік скривився. Твій суп навіть свині жерти не будуть. Віддала бродячим собакам і перестала готувати зовсім. Він обурився і 2 дні смажив яєчню. Я готувала тільки собі. На третій день скуштував моє варево і такий: вмієш же? Суп був абсолютно такий самий. У нас троє дітей, незабаром срібне весілля. З того часу щодо їжі жодних закидонів. І загалом спокійна родина. Чоловік-моряк раз на півроку ходить у рейси на кілька місяців. Щоразу після повернення намагаюся його якось здивувати. То зовнішність змінила, то навчуся щось таке собі готувати. Одного разу навіть ремонт забацала, поки його не було. На цей раз я його теж здивувала. Він приїхав, квартира порожня, моїх речей немає. Та й мене із сином, власне. Просто дізналася, що ніякий він не моряк, а живе на дві родини. Мій чоловік уже рік не їсть м'ясо. Я його погляди не поділяю, але підтримуватиму доти, поки це не завдає шкоди здоров'ю. Як же дратують друзі сім'ї, які округляють очі та кажуть, мовляв, як же я могла це дозволити? Мій чоловік доросла людина, сам може робити вибір. Я маю бути опорою та підтримкою. Я йому готую окремо, мені не важко. Іноді можна поставити себе на місце наших чоловіків. На роботі напруження, ще й удома дружина пиляє. Розуміти одне одного треба.
Постійно чую, що я бездарна дружина, а все тому, що не готую і не прибираю. Ось тільки всі забувають, що я зробила бізнес із нуля, багато вчилася. Сама відкрила свій зоосалон, навчила дівчаток грумінгу з нуля, працювала щодня. Зараз можу дозволити собі контролювати роботу салону на відстані. Приїжджаю або негайно, або раз на тиждень. Але всіх дратує, що чоловіка я з роботи зустрічаю їжею на замовлення, а для прибирання замовляю клінінг. Начебто домашня їжа – запорука щастя. Коли ми з чоловіком переїхали на нашу нову квартиру, то всім дизайном я займалася. Справа в тому, що я ще маю старшу сестру, яка навчалася на дизайнера. З нею удвох ми перетворили квартири до невпізнання, але чоловікові не сподобалося. Він довго відмовлявся від змін, тому ми домовилися, що одна кімната повністю належить йому. Зараз у нас там килим на стіні, тюль на вікні, старий диван. Здивована, що він ще самовар не поставив там. У нашій сім'ї м'ясо завжди готує чоловік. Моя бабуся, коли вона дізналась, це дуже обурило. Як чоловік? А ти що, не можеш? Можу, ми так просто вирішили. У нього чудово виходить. Ні, це неправильно. М'ясо – це головна страва на столі, це не якісь бутерброди чи салат. Їм обов'язково має займатися господиня. Бабуся, у нашому домі інші правила. Правила не правила, але так має бути. Ох, називається, забули бабусю спитати, як нам жити. Подарувала чоловікові кота на день народження. У документах котика у графі «Власник» моє ім'я та мої дані. Чоловік цього волохатого обожнює до втрати пульсу. Якось почали псуватися стосунки. Розмовляли про розподіл майна. Він кота не віддає, а я кажу, що відсужу, за документами кіт мій. І тоді чоловік вирішив не розходитися. Минуло кілька років, ми попрацювали над стосунками дуже завзято і не без болю, але зберегли шлюб. А якби не документи кота, не бути сімейному щастю. Чоловіки, поясніть, ось якого дідька ви всі поголовно сидите в туалеті по 40 з лишком хвилин. Я ось пристрасною пристрастю люблю свого чоловіка, але мене аж до трясучки іноді виморожує це. Причому жодного разу на пряме запитання я не отримала чіткої відповіді. Жартує і все. Якщо попросити звільнити, коли вже мене притиснуло, то одразу виходить. Причому це у всіх чоловіків у моєму оточенні. Висновок один. Вас явно хтось прокляв. Я без поняття, як ще це пояснити.
Мій чоловік настільки не хоче бути батьком, що готовий терпіти від мене все. Після тривалої низки сварок ми вирішили все-таки роз'їхатися. Я знайшла гарну квартирку, почала готуватися до переїзду. Як чоловік раптом запитав, а чи недалеко близнюкам їздити звідти до школи? Так їм, кажу, і не треба, вони залишаються. Як залишаються? Ну дивись, це твоя квартира, а в мене орендована однокімнатна квартира. У тебе офіційна робота з гарною білою зарплатою, а у мене фриланс. Зрештою, у дітей тут прописка, школа, хороша поліклініка та секції. Розгорнувся довгий діалог, у ході якого з'ясувалося, що не такі вже у нас розбіжності. Зовсім не треба нам роз'їжджатися. Вже півроку чоловік добрий, поступливий, навіть не огризається ні на що. Я вирішила цього літа правильно харчуватися. Сказала чоловіку, що звичайне м'ясо з картоплею я більше не готую. Він оголосив бойкот моїм креветкам салат. Я так само відмовилася підтримувати звичні замовлення піци. Він ображався, а потім почав обурюватися, що я не готую йому окремо шкідливу їжу. Я сказала, готуй сам. Я також працюю, а ввечері ходжу до спортзалу. Часу готувати немає. Тепер хоче розлучення, тому що я не виконую головну задачу дружини – годувати чоловіка. Мені 26 років, заміжня, маю хорошу роботу, високооплачуваний дохід. У чоловіка теж гідна зарплата. Будуємо будинок, по можливості мандруємо, живемо, так би мовити, ні в чому не відмовляючи. Але чомусь кожен із нашого оточення, чи то батьки, чи друзі, вважає за потрібне поставити запитання: а чому не народжуєте? Треба народжувати. Всі народжують і ви повинні. Ось як на це реагувати? Ми з чоловіком хочемо пожити для себе без будь-яких обтяжень. Найприкріше чути ці слова від батьків. Жили 3 роки. У нього від першого шлюбу залишилася дитина. Колишня поставила умову, щоб ніколи і ні за що дочка не побачила, з ким живе її батько. Через це всі свята та вихідні я вдома одна, а він із дочкою. На моє запитання, коли це закінчиться, він сказав, умови колишньої щодо дитини для мене є закон. Я проти не піду. Зібрала йому валізу та викинула з квартири з такими умовами. Чоловік сьогодні прийшов додому та невтішно розплакався. Я була вражена. Вперше за роки шлюбу побачила його сльози.
Після розповіді про ту дівчину мене просто трясло. Чоловікові 50 років, він відпрацював зміну, зайшов у автобус і зайняв вільне місце поряд із молодою дівчиною. Вона відразу притулилася до стінки автобуса і незадоволено закрила обличчя в волосся через те, що він шморгав носом. У нього хронічний нежить. А коли він дістав хустку, взагалі злісно гаркнула і зіскочила, грубо і навмисно зачепивши його, і пішла на задній майданчик. Ух, шкода, там мене не було. Любі друзі, дякую вам за величезну підтримку у коментарях під минулим відео. Особлива подяка спонсорам каналу Омельченко Євгенії та Руслану Марковичу. Також дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені. А мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.